Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Овен. Наступного тижня ви зіштовхнетеся з тим, що результат якоїсь справи все ще не приходить. Або ж ви будете незадоволені тим результатом, який ви отримаєте. Та це ніяким чином не вплине на ваш фінансовий стан. Бо наступного тижня вас чекає якийсь фінансовий успіх. Ваші фінанси будуть у порядку і, можливо, навіть відбудеться якесь надходження досить відчутної суми. А ще наступний тиждень подарує вам якусь чи то фінансову ідею, чи то якусь можливість для збільшення ваших фінансів, для якогось ще більшого фінансового прориву. А ще наступного тижня ви приймете якесь важливе рішення. Можливо, ви якийсь час відкладали рішення по даному питанню, а от наступного тижня зберетеся з думками, зважите всі за і проти і нарешті його приймете. І, ймовірно, це рішення також буде додатковим стимулом для покращення вашої фінансової ситуації. А щоб все так і сталося, щоб ваші фінанси були в порядку, вам важливо працювати в команді. Відкрито ділитися власними ідеями, ваша команда вас підтримує. А також дослухатися до тих ідей, які приходять іншим членам вашої команди. Разом ви зможете створити якусь гарну справу чи розвинути власний бізнес. І разом ви досягнете саме тих результатів, яких вам хочеться.